Канал зовсім не розвивається, перестав розвиватися. Ну, закрию я канал, закриється, він сам просто закриється. Ну і що, вам краще стане, вам хтось буде совіти да- давати? Ні, звісно. Так давайте разом працювати над цим каналом. Класи ставимо, коментуємо. Кожен, хто зайшов, ставить класи, коментує. І канал буде розвиватися, продовжувати. Ще багато є, що вам розповідати вон про троянди. Ви ще не все знаєте. Я ще не все вам сказала. По ходу буду так і розповідати. Ну. На цьому до побачення. Спасибі, хто буває зі мною. До нових зустрічей. І все буде добре у нас.